Роза, привіт. Привіт, моя хорош. Хороша. Все, тікай. Тікай, прийшла до мене. Всім привіт. Хто підписаний на мій канал чи бачив мої відео, маю невеличкий інвертор, якого, в принципі, хватає на будинок. Стоїть контролер заряду акумулятора, який не дає перезарядити акумулятор. Сьогодні не було півдня світла, то акумулятори заряджаються. Ось так в мене стоять акумулятори. Акумулятори в мене сотки. Три штуки. Ну і зарядка. Зарядка видає. Ну, тут положення є. В цьому положенні колись в мене стояв амперметр. Амперметра на даний час немає. Десь в пределах десяти ампер. На даний час видає. Акумулятори заряджаються. Завтра буду переробляти цю всю схему. Роза! Я понімаю все. Дай минуту. Що хочеш в кадр попасти? Моя хороша. Буду переробляти, переробляти схему. Підключення, буду забирати ці всі соплі. Буду робити трошки іначе. Ось сьогодні знайшов відео. У мене виходить схема підключення від інвертора. Зараз хвилинку виключу, бо током б'є. Опа! Підключена саме перш, від першого акумулятора йде. Саме перший акумулятор бере саме більшу нагрузку. А я хочу переробити схему. Цей акумулятор перенесу сюди, поставлю. Щоб, ну, поміняю ці дроти, щоб поставлю вже силові кабеля. Щоб плюс був до інвертора був на одному акумуляторі. На першому це буде перший акумулятор, другий, цей третій. А мінус буде виходити в цьому кутку з третього акумулятора. Тоді воно рівномірно буде розподіляти нагрузку по трьом акумуляторам. Не знаю, що в мене вийде. Ну, буду надіятися, що все вийде. Ось так. Інвертор у мене кіловатний. Звісно, китайці написали десять кіловат, лишнього нуля додали. Поставив додаткове охолодження, два кулера, які працюють. Вони також, коли необхідно, виключаються. Все стали.
Ось так в мене виглядає інвертор. Інвертор, не знаю, купляють інвертори по п'ять, шість, вісім, десять кіловат. Для простого будинку, так як у мене, хватає його з головою. Там кіло, кіло двісті по максимуму, якщо я не помиляюсь. Ось так воно все виглядає, звісно, соплі. Но соплі завтра буду забирати. Хто хоче побачити, що в мене вийде, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Може, якісь є питання по інвертору чи по бажанням. Може, хочете підказати, як правильно зробити, чи щоб було лучше. Пишіть в коментарях. Буду старатися давати відповіді. Ну, в принципі, все. Всім дякую і мирного неба.